Прямому ефірі на ТВ сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Американські конгресмени Грегорі Мікс та Майк Маккол представили у Конгресі США двопартійну резолюцію, що засуджує викрадення та насильницьке переміщення українських дітей з боку Росії. Про це свідчить офіційне повідомлення Комітету з питань закордонних справ Палати представників США. Документ засуджує викрадення та насильницьке переміщення українських дітей з боку Росії та закликає повернути їх до моменту укладення будь-якої мирної угоди. Путін є воєнним злочинцем, і під його керівництвом російські військові жорстоко викрали та незаконно депортували десятки тисяч українських дітей з їхньої батьківщини. Ці злочини не є поодинокими випадками, вони є прямим наслідком війни, яку Путін розв'язав за власним вибором, наголосив конгресмен Мікс. Ну і далі цю тему та більше обговорюємо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олег Постернак на зв'язку зі студією телеканалу ТВ сім плюс. По відео, пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітання.
Так, ну от власне, питання повернення українських дітей було однією з вимог української делегації під час перемовин у Стамбулі, на що росіяни устами Пєскова так досить критично та саркастично відповіли, що, мовляв, не потрібно маніпулювати цим питанням перед європейськими тітоньками. Ну, там була дещо інша риторика, але тим не менш, це я зм'якшила, пом'якшила. Питає, чи можуть повернутися українські діти, чи росіяни повернуть нам українських наших дітей, на вашу думку, чи от, власне, ці діти вже стали путінськими заручниками і Кремль стирає їхню національну ідентичність, доки вони перебувають на території Росії?
Діти українські завдяки роботі омбудсмена, завдяки злагодженій роботі українських відповідних відповідальних установ повертаються. На жаль, цей процес відбувається скрипом. Рано чи пізно ми дізнаємося інформацію про вилучення, визволення наших дітей, це колишні, особливо тих, кому виповнюється вісімнадцять років, які можуть обирати свій вже шлях, то вони, звісно ж, з Росією себе не асоціюють, і велика кількість з них повертається в Україну. Але питання стоїть тепер щодо того, що Росія здійснила масове вилучення українських дітей з дитячих будинків, з відповідних служб на окупованих територіях, і кількість доходить понад тисячу. Понад тисячу. Це серйозна проблема для України, і тому Україна буде ставити це питання.
Подобається це Мединському, не подобається це, подобається це Піскову чи не подобається. Вони будуть слухати вимогу України, і їм прийдеться, відповідно до міжнародного права і Конвенції про захист прав дитини, здійснювати правові дії, пов'язані з поверненням українських дітей. Відповідно до як українського національного, так і міжнародного права. Ба більше скажу, навіть відповідно до російського права, якщо дуже глибоко закопатися вже чисто в правову цю історію. І це питання буде стояти на третьому раунді перемови, щоб хтось не думав в російській стороні. Якщо європейським бабусям когось турбує дуже сильно сльози європейських бабусь, то й краще б переживали би за сльози російських матерів, якщо дійсно вони такі є, бо кожен день мінус тисячу-тисячу п'ятсот російських життів забирає кривава авантюра їх поплічника, військового злочинця Володимира Путіна.
Пане Олеже, а ось для чого Путіну українські діти? Це питання майбутнього мобілізаційного резерву, перепрошую, українські діти.
Це чисто...
Це, це питання майбутнього російського мобілізаційного резерву, це питання покращення демографічної ситуації, <clears throat> тому що на тимчасово окупованих Росією українських територіях, як такого ми бачимо, що вже й не, до, не хороша демографічна ситуація. Там під час мобілізації рашисти вигнали всіх чоловіків. І, ну, а зараз що там відбувається?
Дивіться, це чисто його авантюрна... Вона не... Ну, зрозуміло, що це обсяги недостатні там для е, здійснення там певного демографічного якогось процесу тощо. Ну, ми не говоримо про це. Це принципова річ, якою Путін хоче показати, що він змагається за майбутнє, начебто, що майбутнє все рівно за Росію, що він буде визначати шлях світогляду будь-якої дитини. Це просто історія, чисто тоталітарна історія, яка у Путіна взагалі, якщо ви там заглибитесь в історію його біографії, то у нього взагалі дуже специфічне ставлення до дітей. Багато цікавинок може всплити згодом після його смерті чи фізичного винищення, вбивства, виправданого для історії цілком, і з точки зору, напевно, сатисфакції за всі ці злочини, які вчиняв, вчиняла ця особа. Але ж Він хоче показати, що він наскільки сильний, наскільки підступний, наскільки нахабний, наскільки домінуючий, вольовий, що він може вирішувати долю дитини на окупованих територіях, визначати його світогляд, менталітет, настрої, спрямованість, кар'єру. Це чисто ознака тоталітарного режиму, який фактично Путін ну, певним чином формує на межах пострадянського простору, в тому числі через агресивні дії.
Пане Олеже, ну от, власне, завершуючи цю тему, запитання щодо Путіна, наскільки для нього питання повернення українських дітей може стати принциповим, враховуючи те, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на його арешт саме через звинувачення у незаконній депортації дітей з території України?
А справа в тому, повернення, якщо він це зробить, то він розпишеться в злочині. І це не буде означати, що а, сам по собі ордер скасовується. Ось в чому питання. Тобто, якщо там досліджувати, я так розумію, систему міжнародного права, то все одно, ну, є факти певних злочинні дії, і вони розслідуються Міжнародним кримінальним судом. Міжнародний кримінальний суд рано чи пізно прийде до певного висновку, не зважаючи на те, які дії далі Путін вчинив і разом з своїм з цим омбудсменом Марією Лебедєвою, які вони вчинили дії, спрямовані на повернення українських дітей. Це Путін прекрасно знає. До речі, це одна із причин, чому він не їде в Бразилію. Бо Бразилія не підтвердила гарантії, що з ним нічого не станеться, бо Бразилія є членом угоди Римського статуту і на неї поширюється юрисдикція Міжнародного кримінального суду. Присутність там Путіна фактично змусила би Бразилію здійснити арешти першої особи Російської Федерації. Якщо цього, ну, Бразилія сто відсотків гарантій не дала, то і, в принципі, Путін вже заявив, що делегація Бразилії не буде представлена президентом Російської Федерації в, на саміті БРІКС, який очікувався, який очікується в Ріо-де-Жанейро. Тому, бачите, все ж таки ордер на арешт щось, якусь користь, хоча б обмежує дипломатичну, дипломатичні маневри Росії, але все ж таки діє.
Пане Олеже, а як щодо риторики Путіна про зменшення витрат на оборонку зробив протягом трьох років? От, власне, наскільки це маніпулятивна заява, чи, і чи Путін її зробив задля того, щоб якимось чином показати свої миротворчі наміри тому самому Дональду Трампу, який вже, ну, здається би, хотілося б, щоб він вже нарешті втратив терпець щодо російського диктатора?
Тупо брехня.
Чиста, відверта, нахабна брехня. Росія не готується обмежувати оборонні видатки. Навпаки, маховик військово-промислового комплексу запущений на повну. Це ви можете подивитись по наступним показникам. Дефіцит державного бюджету, оборонні витрати, які сягнули вже тридцять відсотків загального бюджету, державні замовлення різним металургійним підприємствам, і не машинобудівним, і не лише. Формування, в принципі, при Раді безпеці Російської Федерації комісії, які координують цю роботу, це безпосередньо, до речі, відповідальність Медведєва, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, і багато інших моментів, які е, свідчать якраз навпаки. Я розумію, що, можливо, Путін захотів трішки заспокоїти економічний блок свого уряду натяками на послаблення оборонних видатків, але, ну, санкції це ж не зніме з російської економіки ні в найближчий час. Навпаки, лише бажання піти на припинення вогню дозволить Путіну в найближчому майбутньому розраховувати на скасування чи обмеження санкцій. Але насправді зниження оборонних витрат може ще більше вдарити, до речі, по російській економіці, мінусувати В В П, бо втрата державних замовлень це буде означати просто втрата робочих місць і багато інших моментів. І, а ці питання в Росії ніхто не збирається вирішувати і досліджувати. Тому це тупо брехня, спрямована на те, щоб показати себе, начебто як президента, який буцімто турбується про проблеми російської економіки.
Тобто побоювання з боку країн Північно-Атлантичного альянсу щодо ймовірного вторгнення Росії на східний, зі сторони східного флангу НАТО є цілком обґрунтовані протягом наступних п'яти років.
Абсолютно. Я думаю, що і у них є плани. У Росії є плани, артикульовані, затверджені і які будуть опосередковано реалізовані на навчаннях, програні на навчаннях. А в найближчі роки, я навіть не думаю, що це там п'ятирічна давнина історії, це, можливо, і менше років вони відводять на можливу війну з блоком НАТО в потенційних зонах Сувалкський коридор, країни Балтії, Балтійське море, кордон, російсько-фінський кордон, Арктика, Чорне море тощо. Це повністю е, під, буде підготовлений варіант. І Росія ж певні висновки вона зробить з повномасштабного вторгнення двадцять другого року. Воно, як правило, вважається не дуже підготовленим. Ну, очевидно. А можливо, Росія розраховувала просто на відсутність спротиву України. А в даному випадку це серйозні плани, які Росія, я впевнений, вони вже є. І розвідкам західним вони абсолютно відомі. Всі ці зливи в медіа – це не історія про лякалки. Це реальні можливості, які Росія ем, готова продемонструвати у випадку ускладнення відносин з блоком НАТО.
А ось така сміливість, рішучість Путіна щодо країн Європейського Союзу, це пов'язано радше з позицією Дональда Трампа?
Відчасти, та, о, є така думка, що певна установка Трампа на конфлікт з Європою через торгівельні, геополітичні моменти, бажання Трампа відійти від захисту Європи, зменшення американської військової присутності, це певним чином розширює апетити у Путіна і його шлунковий оцей тваринний інстинкт, він якраз спрямовує на, на європейські країни. Зокрема, найбільш, скажімо так, вразливі ланцюги всій цієї історії. Я вже назвав вище потенційні зони конфлікту, які розглядає Російська Федерація у випадку конфлікту з європейськими країнами.
А от як щодо літньої кампанії Путіна, так? Тому що загострилася, суттєво загострилася ситуація на Сумщині протягом минулих кількох місяців. Так само і рашисти підійшли до адмінмежі Донецької та Дніпропетровської областей. На вашу думку, чи цей наступ рашистів вже видихнувся та завершився? Чи вдалося силам оборони України стримати росіян? І от, власне, чи, можливо, вдасться перейти до контрнаступальних дій?
<clears throat> Я не військовий експерт, мені важко коментувати ситуацію на полі бою. З, виходячи з свідчень різних аналітиків і поважних аналітичних центрів, можу сказати, що дійсно вважається, що в червні, за червень місяць, попередні плани Російської Федерації знову загальмували. Особливо на Донецькому напрямку, особливо на а, Сумському напрямку. У нас там зосередила Російська Федерація в районі п'ятдесяти тисяч військ.
Вона розраховує також на північних корейців знову, що певним чином вони дозволять це зробити. Але я хочу сказати, що росіяни видихлися ще на етапі Курської операції. Зараз дуже модно хаяти Курську операцію Збройних сил України. Ну, мовляв, до чого вона призвела? Лише до розгортання військових дій в Сумщині. Але це не так. Саме якщо б не Курська операція, російські війська зараз вже давно було б біля Сум. Це я вам говорю, абсолютно не маючи для цього, можливо, військової освіти, щоб це, цього не зрозуміти. Але як маючи певним чином історичну освіту і розуміючи, як і навіщо, і що таке воєнна стратегія, що це не обов'язково чисто військова справа, а це дуже серйозна, предметна, змістовна частина теоретичного аналізу і практичного досвіду, то можу сказати, що е, якщо б не Курська операція, Суми ми б вже втратили. Курська операція перемолола, суттєво перемолола перспективно ударне угрупування російських військ. Да, в неї свої мінуси є, беззаперечно. Колись ми будемо, можливо, в ефірах дискутувати з приводу, знаєте, вже більш спокійніше на серці, бо за кожною такими моїми словами стоять величезна маса загиблих і українців в тому числі. І важко чисто гуманістично і морально оцінювати ці наслідки зараз, в моменті, коли йде війна, але тим не менш, перспективи на Сумському напрямку Російської Федерації немає. На це вказує і головнокомандувач Сирський, і про це говорять різні військові аналітики. Що стосується Покровська, то ви знаєте, скільки його вже беруть. Там просто величезна масштабна оборона. Єдине, що користуючись певними пробілами, вражаючи певні ділянки на фронті, Російська Федерація, звісно, здобуває певні успіхи. Наприклад, нещодавно на Запорізькому напрямку і максимально йдучи до кордону з одним кордону з Дніпропетровської області. Але це лише символічні речі. От нещодавно ж заявив цей бандформування Л Н Р, заявило, що начебто сто відсотків Луганської області вже звільнено. Де? Рівно три роки тому назад вони робили таку саму заяву. Так що ви три, три роки остаточно завойовували, відвоювали чи визволяли в лапках Луганську область? Ну це смішно. Це просто чисто пропагандистські історії іноді і часто дуже.
Але, тим не менш, реальні справи також не дають підстав, знаєте, занадто оптимістично і нам дивитися на майбутнє. Бо багато проблем, які, на жаль, нам потрібно вирішувати вже зараз.
Пане Олеже, от ви згадали про північних корейців. Згідно з даними, які оприлюднював український Генштаб та наше управління розвідки, північні корейці діяли виключно на території Курської області. От чи стане, чи відбудеться цей, на вашу думку, міжнародний прецедент, коли північні корейці можуть з'явитися на території України? І які наслідки це може мати для Кім Чен Ина? Чи він, власне, зробив вже виключно, обрав сторону, і він буде вже допомагати Путіну у його діях, отримуючи за це, ну, от певні бонуси від Росії?
Я так розумію, що було раніше зведення розвідки про те, що північні корейці були на території Донбасу. І це не новина. Хіба що вели... великої кількості регулярних військ не було, звісно, якщо ви маєте на увазі саме це, це питання. А інструктори північнокорейські також дуже уважно слідкують за російсько-українською війною. Вони також знаходяться на території України. Ба більше, корейські, китайські компанії, ну, фірми, підприємства, заводи були задіяні в процесах так званої відбудови Маріуполя, що також не новина. Тобто Північна Корея давно вже співучасник, прямий співучасник дій проти Збройних сил України, проти української незалежності, суверенітету. Тому, якщо ви уявімо собі, що в Сумській області з'являються загони, регулярні загони Північно-Корейської армії, то це передусім привіт Трампу. Привіт Трампу, що Росія масштабує, розширює і поглиблює конфлікт. А ти не відповідаєш, ти лише виписуєш Росії карт-бланші і дозволяєш собі а, замилювати очі в так званому мирному врегулюванні. Третій, четвертий, п'ятий раунд Стамбулу, а територія буде продовжувати вигризатися, і Росія буде нахабніти і розширювати спектр своїх дій. Ну, це питання до Трампа і до адміністрації Трампа. Наскільки довго вони будуть в полоні цієї своєї стратегії поведінки? Щось мені підказує серце, що літо стане для Трампа певним чином Рубіконом, і зрозумівши на якомусь етапі реальне обличчя, вовче обличчя Путіна, хоча він це і так розуміє, але не хоче публічно про це визнавати, бо це буде змушувати його до певних дій, санкцій, військова допомога Україні, підтримка Україні. Він не хоче цього зараз, не хоче. Тому він воліє не помічати, вигляд, що він проблеми не має, що є якесь мирне врегулювання, яке дозволяє йому зберігати обличчя. Але так довго це тривати точно не буде.
А от якщо ми торкаємося теми санкцій, сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив про те, що Дональд Трамп готовий ухвалити законопроєкт після липневої перерви. Про це він сказав пану Грему під час гри в гольф. Наскільки ми тут можемо розраховувати на те, що американський лідер таки підтримає санкції проти Росії з огляду на те, про що ми з вами поговорили вище?
Дивіться, це означає, що Трамп дав добро, це означає, що законопроект відкоригували так, як потрібно Білому дому йому особисто.
Оминаючи гострі кути, які були принциповими для Путіна та Трампа.
Да, да, да. Дивіться, якщо б Конгрес запроваджував санкції як від себе, від своєї інституції, то скасовувати ці санкції міг, міг був тільки він. А якщо в законопроекті змінять деякі формулювання законопроекту і нададуть Трампу право впроваджувати санкції, то Трамп залишає за собою право останнього слова. А це означає, що він просто отримує, сьогодні захоче ввести санкції, завтра не захоче, не зважаючи, чи буде ухвалений законопроект, чи не буде ухвалений цей законопроект. Тому це треба розуміти, що це, в принципі, історія поки що лише про те, щоб надати право Трампу мати в своїх руках цей інструмент впливу на Путіна. І я тут не знаю, що гірше, що краще, я вам відверто скажу. Бо якщо цей інструмент попаде Трампу в руку, в руки, в руки, то він, зрозуміло, буде шантажувати ним як Росію, але і Україну. Щоб не було, знаєте, цього надмірного сподівання, що завтра законопроект Грема буде ухвалений, ухвалений і все, і санкції проти Росії потечуть кривавими ріками, щоб защемити російську економіку. Ні, цього не буде. Вони просто нададуть Трампу право останньої ночі, право остаточного рішення. А Трамп буде знову ж таки тягнути далі, як це він робить упродовж останніх півроку.
А от, власне, чи завдяки отриманому Трампом інструменту, чи не посадить він дві країни за стіл перемовин, і от, власне, чи не змусить ухвалити оте от перемир'я, якщо хочете, на досить невигідних для України умовах?
Ну, теоретично такий шанс є, але тут треба розуміти, а наскільки Путін а, піде а, на цей компроміс, і наскільки Путін захоче виставитись так, як він прогнувся перед Трампом. Ну, ви ж розумієте, що Путіну також певна людина з сформованим вже патернами поведінки, світоглядом, тобто приймати рішення під тиском ще й кого американського президента, ну, публічно Путін на, це, на цю історію не піде. Це буде означати наступним чином. Росія буде продовжувати імітувати якісь загальні фрази про мир, Теоретично вони можуть піти не лише на мир, наприклад, на морі, і тим самим Трампу продати цю історію, щоб відтермінувати ще санкції та відсутність військової допомоги Україні. І так вони будуть планувати петляти ще хоча б до кінця двадцять шостого року. <laughs> Мені от цікаво, наскільки терпець у Трампа вистачить до кінця двадцять п'ятого року. Ну, мені здається, не вистачить.
Зрозуміло. Пане Олеже, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам ТВ сім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом та керівником Центру